Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку – компоненти дії додавання, знаходження суми чисел за малюнками. Відкрийте підручник на сторінці тридцять чотири. Дітки, ми починаємо новий розділ «Додавання і віднімання в межах десяти». В цьому розділі ми будемо вчитися додавати і віднімати числа в межах десяти. Завдання один. Числа при додаванні мають назви. Запам'ятай ці назви. Погляньте на малюночок. В один великий загін об'єднали біленьких та сіреньких овечок. Один, два, три біленьких та один, два сіреньких. Тепер порахуємо, скільки вийшло. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять всього овечок буде в цьому загоні. Давайте поглянемо на вираз. три додати два буде п'ять. А тепер зверніть увагу, як називаються компоненти при додаванні. Доданок, доданок і результат дії додавання – сума. Доданок, доданок, сума. Поставте відео на паузу та повторіть декілька разів для запам'ятовування. Друге завдання. Виконай додавання чисел за кожним малюнком, запиши в зошит. Назви компоненти дії додавання, скористайся зразком. Давайте поглянемо на зразок. п'ять додати два буде сім разом. До п'яти яблучок додали дві грушки і отримали сім. Зверніть увагу, як правильно озвучувати вираз. Перший доданок п'ять, другий доданок два. Сума сім. Погляньте на ось ці малюнки, дітки. За малюнками складемо вирази. Давайте порахуємо, скільки зелених трикутничків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І до них додали один жовтий. Запишемо цей вираз у зошит. Відкривайте зошит в клітинку, беріть в ручку ручку або олівець. Від попередньої роботи відступаємо один, два, три, чотири клітинки, на п'ятій ставимо крапочку. Від лінії або від початку сторінки також відступаємо одну клітинку. Якщо у вас нова сторінка, відступати не треба. І записуємо наш вираз. сім Додати один. Дорівнює. Давайте порахуємо, скільки трикутничків вийшло. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Запишемо результат. А тепер озвучимо з вами вираз. Перший доданок сім, другий доданок один. Сума вісім. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Називайте компоненти дії додавання. Не забувайте про це. Перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Доки виконуєте перевірку, поставте відео на паузу. Номер три. Яких комах на малюнку більше? Запиши нерівність у зошит. Давайте поглянемо на малюночок. Мухи і комарі. Порахуємо, скільки мух. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість. Запишемо у зошит. Тепер рахуємо, скільки комарів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім. Запишемо. Між числами пропускайте клітиночку, щоб записати знак. Скажіть, яких комах на малюнку більше? Правильно, комарів більше. Порівняємо ці два числа. Яке число більше? вісім. Правильно. До більшого числа відкриваємо ротик і пишемо відповідний знак. Прочитаємо вираз. шість менше восьми. Працюємо у робочому зошиті. Відкрийте сторінку тридцять один. Перше завдання. Знайди суму чисел, скориставшись кожним малюнком. Поглянемо на перший малюнок. один, два, три. Три каштани. І до них додали один, два, три, чотири жолуді. А тепер давайте порахуємо, скільки разом каштанів та жолудів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У відповідну клітинку запишіть відповідь до вираза сім. Поставте відео на паузу та довиконуйте завдання.
Номер два. Заповни кожну таблицю, назви доданки та їхню суму. Поглянемо на першу таблицю. один додати один буде два. У відповідну клітиночку пишемо два. Далі виконуємо додавання. один додати три буде, правильно, чотири. У відповідну клітинку запишемо цифру чотири. А тепер давайте назвемо доданки. У першому виразі один доданок, один доданок, сума два. Перший доданок один, другий доданок один, сума два. Доданок один, доданок три, сума чотири. Поглянемо на другу таблицю. До чотирьох додаємо один і отримуємо п'ять. Запишемо відповідну клітиночку. Назвемо доданки. Доданок чотири, другий доданок один, сума п'ять. Поставте відео на паузу, довиконуйте завдання, називайте доданки та суму за зразком. Номер три. Знайди суми, скориставшись числовими відрізками. Погляньте на перший вираз і на числовий промінь. два додати чотири. Як ми додаємо по числовому променю? два. Ми бачимо стрілочку і рахуємо вперед чотири кроки. два додати чотири. один, два, три, чотири. Зупинилися ми біля цифри шість. Отже, два додати чотири буде шість. Доданок два, другий доданок чотири, сума шість. Поставте відео на паузу та довиконуйте завдання. Четверте завдання. Намалюй ще по два м'ячі в кожній сітці, скільки м'ячів стало. Візьміть червоний та синій олівці для цього завдання. Ми бачимо в першій сітці один, два, три, чотири, п'ять. п'ять м'ячів. Візьміть червоний олівець, домалюйте ще два м'ячика І порахуйте, скільки буде. п'ять додати два і запишіть відповідь. Аналогічно це завдання. Синім олівцем домалюйте ще два м'ячика і порахуйте, скільки буде три додати два. Діти, ви молодці! Чекаю вас на наступному уроці математики.